Стипендіальне забезпечення в Дніпрорудненському індустріальному фаховому коледжі. В Україні існують різні форми державної підтримки студентів, однією з яких є виплата стипендій. Стипендія – це грошова виплата, яку щомісяця видають частині студентів за успіхи у навчанні. Відповідно до Закону України про фахову передвищу освіту, студенти, які навчаються на бюджетній основі, можуть отримати академічну і соціальну стипендію. У коледжі існують такі види стипендій: академічна, підвищена академічна, президентська та соціальна. Академічні стипендії подрозділяються на ординарні звичайні академічні стипендії, стипендії у підвищеному розмірі, які виплачуються студентам, які досягли особливих успіхів у навчанні, студентам, які навчаються за спеціальностями, для яких встановлюється підвищений розмір академічних стипендій. Це спеціальності 184 гірництво та 133 галузеве машинобудування. Президентські стипендії засновані Президентом України. Їх виплачують найкращим студентам та переможцям всеукраїнських і міжнародних олімпіад. Розмір академічних стипендій для спеціальності 184 гірництво за освітньо-професійними програмами підземна розробка корисних копалин та експлуатація та ремонт гірничого електромеханічного обладнання та автоматичних пристроїв становить 1930 гривень на місяць. У разі відмінного навчання 2809 гривень на місяць. Для спеціальності 133 галузеве машинобудування за освітньо-професійними програмами комп'ютерні технології в машинобудуванні та технології обробки матеріалів на верстатах і автоматичних лініях розмір становить 1930 гривень на місяць, у разі відмінного навчання 2809 гривень на місяць. Спеціальність 192 будівництво та цивільна інженерія, освітньо-професійні програми будівництво та експлуатація будівель і споруд та опорядження будівель і споруд і будівельний дизайн становить 1510 гривень на місяць, у разі відмінного навчання 2198 гривень на місяць. Економіка підприємства 1510 гривень на місяць. Розмір академічної стипендії Президента України становить 3320 гривень на місяць. Заклад освіти у межах коштів, передбачених для виплат стипендій, призначає академічні стипендії згідно з рейтингом успішності. Розмір соціальних стипендій. Право на соціальні стипендії мають студенти, які навчаються за регіональним замовленням у коледжі за денною формою здобуття освіти, що не мають статусу юридичної особи та не перебувають в академічній відпустці.
Соціальна стипендія виплачується здобувачам фахової передвищої освіти, які за результатами навчального семестру не мають академічної заборгованості, незадовільних результатів навчання та включені до рейтингу успішності. Розмір соціальних стипендій для студентів закладів освіти з числа дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування віком до 18 років, складає 4250 гривень на місяць. Для студентів закладів освіти, які в період навчання у віці від 18 до 23 років залишилися без батьків, або батьки яких померли, загинули або пропали безвісти, становить 4026 гривень на місяць. Для інших студентів закладів фахової передвищої освіти, які мають право на призначення соціальних стипендій, розмір стипендії становить 890 гривень на місяць. Соціальна стипендія студентам з числа інвалідів з вадами зору та слуху складає 2265 гривень на місяць. Для отримання соціальної стипендії студенти звертаються до закладу освіти за місцем їх навчання із заявою, в якій зазначаються такі відомості: прізвище, ім'я та по батькові, число, місяць, рік народження, зареєстроване та фактичне місце проживання, підстава для отримання соціальної стипендії. До заяви додаються копії таких документів: копія паспорта громадянина України, копія свідоцтва про народження дитини, копія довідки про присвоєння реєстраційного номера облікової картки платника податків та копія студентського квитка.